Які вирішені проблеми? Перший варіант – проведення демеркуризації промислового майданчика «Радикал» у разі утилізації та захоронення, та захоронення всіх ртутовмісних відходів на полігоні ТОВ «Микит-Ртуть». Але «Микит-Ртуть» – це територія війни, це Горлівка, правильно розумію? Друге – демеркуризація та захоронення інших відходів десь на полігоні. Але, щоб ви розуміли, в Києві і в Україні немає заводу по демеркуризації ртутовмісних відходів. Немає заводу по утилізації небезпечних хімічних речовин. Всі наші батарейки, я про це кажу, що ми так торжественно збираємо всі ці бокси, допоможи екології, збери батарейки, там, то сьо, п'яте, десяте, вони, друзі, їдуть фурами і вагонами потім раз на півроку, на рік в Польщу або Румунію. Бо в нас немає а, а, ані такого жорсткого законодавства, ані заводу.